Всім привіт! Сьогодні вам повідомлення від померлого. Хто прийде і що розповість. Прийшла жінка. Жінка з минулого. Хто вона? Дивіться, тут імператриця, це може бути чиясь мама, чиясь бабуся або прабабуся. В когось це буде, можливо, подруга, яка була заміжня. Подумайте, хто це. Вона померла в нічний час, можливо, мала езотеричні якісь знання, тому що луна падає. І рицар кубків, емоційність звізда, да, тут я більше схиляюся, що це жінка, яка мала здібності. Да, тут 100%. Тобто це ваша якась родичка, яка мала здібності. Була вона в сім'ї, але тут були якісь маніпуляції зі сторони чоловіка. Добре. Що вона вам передає сьогодні? Що вона вам передає? Вона передає, що скоро вирішиться якесь питання, <clears throat> питання у вас вирішиться, можливо, з документами, і ви будете задоволені. На сьогоднішній день є в вашому житті якісь таємниці, але ті таємниці скоро будуть проявлені. Вона вам тут передає через сни якісь знаки, можливо, вам віщі сни сняться, можливо, якісь попередження. Вона каже: зверни увагу, що я тобі передаю через сни. Да, можливо, ви також маєте силу, але на сьогоднішній день ви закриваєтесь від тої сили. Тобто тут вона бачить, вона говорить, ця жінка, що ви не все бачите, але каже, що дуже швидко твоя ситуація зміниться, і якщо на сьогоднішній день в тебе є якісь затики в роботі, там, фінансах, в особистих стосунках, воно вирішиться. Звертай увагу на знаки, які я тобі передаю. Звертай увагу, да. Тут буде якийсь вибір і буде якісь кардинальні переміни. В когось це буде любовна сфера, в когось це буде фінансова. Ну, тут взагалі класні карти. Два туза випало. Тут у вас якби кардинальні переміни в особистому житті і в фінансовому.
I wanna take you somewhere, so you know I care, but it's too cold and I don't know where. I brought